Хочеш перейти на кето, але не знаєш, з чого почати? Тоді слухай уважно. Зараз покажу тобі, що потрібно зробити, щоб уникнути кето-провалу. Крок перший. Прибери це з кухні. Що ж потрібно негайно прибрати зі свого поля зору для того, щоб все вдалося? Цукор, де б він не був, навіть прихований. Уважно читай етикетки. Все, що закінчується на оза, це теж цукор. Фруктоза, лактоза, глюкоза. Будь уважним. Молоко тварин будь-якої жирності. Хліб, макарони, крупи, будь-які крохмалі і обов'язково картоплю. Солодкі напої, соки, газовані напої, солодкі алкогольні напої, енергетики. Це все виключаємо. І, звісно ж, фрукти, тому що там фруктоза. Виключенням може бути тільки лимон у вигляді додатку до салату або шматочок лимона у воду. Повір, це не так важко, як виглядає на перший погляд. Список дозволених продуктів набагато більший. Прибравши ці продукти зі свого раціону, ти вже почнеш шлях до змін, бо саме зменшення кількості вуглеводів до 20 грамів на день і запускає процес схуднення. Крок другий. Підготуй правильні продукти. Що обов'язково має бути в твоєму холодильнику? М'ясо, риба, яйця, субпродукти – це все джерела хорошого жирного білку. Хороше вершкове масло, оливкова олія, кокосова олія, смалець – це все хороші жири. Також до корисних жирів віднесемо авокадо, маслини та оливки, бекон та сало і, звісно, без доданих цукрів. Твердий сир, і чим твердіший і старіший, тим краще. Вершковий сир та жирні вершки. Овочі, багато-багато зелені. Чим зеленіше і темніше листя, тим краще. Його можна вживати взагалі навіть без обмежень. Листя салату, шпінат, рукола, будь-які зелені овочі, будь-які види капусти. Все це можна у великих кількостях сміливо. І взагалі при виборі овочів керуйся головним правилом – місця та кольору. Обирай продукти, які ростуть над поверхнею землі і мають зелений колір. Якщо це щось жовтого або червоного кольору, це вже можна тільки у вигляді прикраси або додатку до салату. Головна порада – чим простіша твоя їжа, тим набагато легше тобі буде притримуватися кето-дієти. Готуй самостійно, це набагато краще і легше, ніж видумляти собі якісь страшні рецепти або ходити до ресторану.
Одна річ, про яку усі забувають на початку кето дієти – це достатня кількість води та електроліти. Власне, щоб уникнути неприємного самопочуття на початку кето дієти, так званого кето-грипу, не нехтуй водою та електролітами. Обов'язково додавай їх до свого щоденного раціону. Електроліти – це звичайнісінька сіль. Найкраще, якщо це буде сіль гімалайська або морська, але якщо такої немає, то це не біда. Не обов'язково бігти в аптеку і купляти дорогущі електроліти. Це просто вода і сіль. Чудово, ти додивилася до цього моменту, а це значить, що тобі дійсно цікава тема кето дієти та власного здоров'я. Це канал Твій Кето Коуч. Ми допомагаємо українкам стати здоровішими та стрункішими. Підтримай нас коментарем, лайком та підпискою. А якщо ти хочеш схуднути швидко та якісно, то внизу під відео знайдеш посилання на мій телеграм. Я із радістю проконсультую тебе індивідуально та надам потрібні поради. А зараз продовжуємо дивитися відео. Крок третій. Перейди на інтервальне харчування. Найпростіший інтервал – це 16 на 8. 16 годин ти нічого не їси, можна пити воду, чай та чорну каву. Решту 8 годин ти можеш зробити 2-3 прийоми їжі. Відмовся від перекусів. Найкращим варіантом буде добряче наїстися в два основних прийоми їжі. Обери для себе комфортні години прийому їжі. В ідеалі посувати сніданок якомога пізніше. Наприклад, для мене ідеальним є снідати о 12 дня і закінчувати харчове вікно о 20 годині ввечері. Для мене дуже цінними є вечори з родиною, тому я не можу відмовити собі в вечері зі своєю родиною. Ви ж для себе обирайте такі години, які будуть відповідати вашому стилю життя. Крок четвертий. Зроби заміри свого тіла. Зроби заміри своєї ваги на звичайнісіньких вагах. Запиши, але не думай, що це є найголовнішим. Найважливіше в схудненні – це не цифри на вагах, а це об'єми твого тіла. Тому, друге, зроби заміри об'ємів свого тіла. Об'єм грудей, об'єм талії, об'єм живота на рівні пупка, об'єм стегон в найширшому місці і об'єм однієї ноги теж в найширшому місці. Обов'язково контролюй саме ці показники. Зроби фото себе в білизні. Чому це важливо? Процес схуднення він дуже поступовий. Щодня ти дивишся на себе в дзеркало і звикаєш до свого відображення, і тобі може здатися, що ніякого результату взагалі немає, або результат є дуже незначний. Тому, власне, порівняння фотографій дозволить тобі побачити ці довгоочікувані, навіть малесенькі результати твого схуднення. Роби фотографію не частіше одного разу на 2 тижні. Порівнюй. Роби фотографію в тій самій білизні.
Таким чином, ти дуже-дуже себе змотивуєш на подальші досягнення. Що ж робити, якщо ти з'їла щось не те? Не панікуй, один раз точно не зіпсує результату. В тебе є 20 грамів чистих вуглеводів на день. Це, звісно, не означає, що ти можеш робити помилки постійно, але не треба себе цькувати та сварити за один малесенький раз. І пам'ятай, що правило «згорів сарай, гори й хата» тут неумісне. Якщо ти помилилася один маленький раз, не значить, що треба їсти до кінця дня аби що. Продовжуй харчуватися кетораціоном. Тобі ніколи не вдасться зламати кетораціон, якщо ти будеш знати, як діяти. Ось твій план для початку кето дієти. Всього 4 простих кроки. Починай і обов'язково все вийде. Напиши в коментарях, який з кроків тобі здався найлегшим. Якби у мене були ці кроки раніше, я б точно досягла свого результату значно швидше. А як я на собі випробувала 8 методик схуднення, дивись тут.